І ми розуміємо, що майбутнє за літаками F-16 або іншого типу, які нам нададуть партнери. Так що потрібно вже готуватися, вивчати обладнання кабіни, систему озброєння та його застосування. Прямо зараз ми підемо до симулятора літака F-16. Я вам покажу, що він для чого призначений. Ну і можливо, ви теж спробуєте. 112. Switch on the main. Yep. Ready. Сильно не листовать эти. Bullseye 08, 5, 47. Magnum 1. Magnum 2. Все, иди за группой. Все, я получил Пакеты. Дані системи допомагають нам не прив'язуватись до конкретних локацій, не прив'язуватись до часу, оптимально використовувати ті вільні хвилини для навчання для того, щоб перенавчитися на літак наших партнерів. Складається з ручки керування літаком. Є невеличка відмінність, що вона знаходиться праворуч і це більше йде як стік, як джойстик для керування літака. В нас вона знаходиться по центру. Складається з очків. Віртуальної реальності з ручки керування двигуном РУТ і далі монітор, та також системники і педалі. Якщо говорити конкретно про літаки F-16, це виконання практичних польотів на даних системах, як одиночно, так і в групі. При цьому льотчики можуть знаходитись в будь-якій точці України. Маючи цей досвід і отримуючи ці знання, льотчики після цього вибувають. В наші країни партнери, що скорочує тривалість підготовки там за кордоном. Авіаційні симулятори вже фактично розпоряджені у всіх бригад тактичної авіації. Це дозволяє майбутньому пілотам вже із знанням англійської мови, і з володінням візуальних навіть навичок швидше опановувати західні винищувачі, перебуваючи вже в Європі чи в Сполучених Штатах Америки. Власне, сам спробував пролетіти. Спробував, як це все працює. Наскільки чутливо реагує сам Джойс? Так, ви бачите, що він знаходиться вже з правого боку, не посередині, як в радянських літаках, це теж до цього потрібно адаптовуватись. Програм не забезпечення ті карти, які загружені в саме в програму, яка дозволяє пілоту сприймати ту реальність. Вони відповідають реальним картам території України, окупованої території. Тому пілоти літають фактично. По тій місцевості, яку добре знають, як для першого разу то взагалі чудово. У <смір> нас тут досить багато перемикачів. Майже всіма перемикачами ми користуємось в літаках F-16 стоять цифрові прилади та декілька аналогів у нас взагалі. Кучу перемикачів, які, в принципі, можна було б звести все в одну систему жодко дисплеїв, які будуть видавати цю всю інформацію, тому що у більшості випадків ти ним користуєшся дуже рідко. На даному етапі винищувальна авіація виконує завдання прикриття ударної авіації, також нанесення ракетно-бомбових ударів по позиціях. Літак F-16 це значно спростив би, тому що дальність застосування зброї у нього значно більше. Там все більш сучасніше. Ми застосовуємо наші радянські Р-27, Р-73, а також західну зброю, такі ракети, як AGM Harm, ГБУшки, Бомби.